Привіт, друзі, і слава Україні! Я в такому незвичному форматі сьогодні виходжу до вас. Чому? Тому що я залізла в статистику Ютубу і подивилась, що виявляється, майже сімдесят відсотків переглядів моїх відео на каналі відбуваються з телефону. Тому, любі друзі, <laughs> цей відеоформат для вас. Я сама дивлюсь YouTube фактично постійно з телефону, і мені дуже зручно, мені дуже подобається, коли спікери, там, блогери записують свої відео в такому вертикальному форматі. Мені не потрібно розвертати телефон, я можу одразу його ввімкнути і дивитись. Тому це такий мій тестовий варіант саме в такому форматі. Подивимось на статистику, потім подивлюсь цього відео. До речі, якщо вам зручно або не зручно, напишіть мені про це в коментарях. Я буду вам дуже вдячна за фідбек. Сьогоднішня тема відео про те, як SMM-нику формувати свій прайс. Це питання вас дуже цікавило, звідки я знаю, а з того, що я кілька тижнів тому залишала опитник в спільноті, на яку б тему ви б хотіли наступне відео. І ось це один такий найпоширеніших варіантів, на які ви відповіли. Перше, з чого варто почати, якщо ви вперше в SMM, ви не були в цій сфері, ви тільки прийшли, ви SMM-початківець, ви там закінчили якісь курси і, приступаючи до роботи, у вас виникає питання, а яку ж ціну ставити? Якщо ми кажемо про пошук роботи через якісь сайти, наприклад, там Work точка ю а, Робота точка ю а і так далі, то, в принципі, ми можемо подивитися в середньому, у них є така статистика внизу, я прикріплю сюди скрін, у них є статистика по середній заробітній платі по містам та по Україні в тій чи іншій сфері. Отже, що важливо, якщо ми маємо, наприклад, середню ціну по палаті, умовно, да, там по вашому місту або по всій Україні, середній цінник на роботу СММника за місяць, ми можемо розділити і таким нехитрим а, математичним способом вирахувати вартість дня робочого і вартість робочої години. Наприклад, якщо ви плануєте вести якийсь проект там умовно офіційно і брати собі ще якісь замовників, якихось клієнтів на паралельне ведення, то ви можете з цієї суми вирахувати, скільки будуть коштувати ваші послуги на аутсорсі, якщо це так можна назвати, на вільних хлібах. Давайте на прикладі розберемо. Візьмемо середню зарплату на місяць п'ятнадцять тисяч гривень. Орієнтовно робочих днів офіційних двадцять один день. Отже, ділимо п'ятнадцять тисяч гривень на двадцять один день і отримуємо сімсот чотирнадцять гривень на день. Робочий день складається з годин, і робочих годин в середньому це десь вісім. Отже, ділимо сімсот чотирнадцять гривень на вісім годин і отримуємо вісімдесят дев'ять з копійками гривень на годину.
А також ви собі робите список, перелік того, що ви вже вмієте робити, або що ви готові робити, або там на які, на якому етапі ви там десь навчаєтесь, або прокачуєте нові скіли. Далі йде вже внутрішня оцінка своїх професійних якостей. Тут з вами може зіграти поганий жарт синдром самозванця. Ви бачите і оцінюєте, що ви вже можете робити, що ви вмієте робити, наскільки впевнено ви себе почуваєте, наскільки ви готові брати на себе обов'язки і відповідальність. Це важливо, тому що робота SMM-ника, як і будь-яка інша робота, вона говорить про те, що ми повинні не просто вміти робити красиві картинки, писати стратегії, а ще й брати на себе відповідальність за свою роботу і за свої дії. Це важливо. І от, маючи вже такий емоційну, таку психологічну оцінку, ви можете вже суму за годину помножити на нуль цілих п'ять десятих, наприклад. Якщо ми кажемо про те, що ви плануєте брати собі якусь одну офіційну роботу, так, і кілька якихось там замовлень на або ведення сторіс, або тільки ведення Reels, то ви повинні розуміти рівень своєї завантаженості. Скільки годин на день у вас це буде займати. І вже виходячи з цього, ви можете собі прорахувати погодинну оплату і з цього сформувати свій прайс. Наприклад, в мене є офіційна робота, я працюю, заробляю там якусь суму грошей. Паралельно я веду там кілька різних проєктів, і в мене там різна завантаженість і різні задачі. На одному з проєктів я веду виключно сторіс. Це в мене на день займає десь приблизно роботи ну, там, до трьох годин, якщо з прописанням, сценаріями, постановкою задач, оформленням і публікацією. Три години на день. Вартість однієї години моєї робочої десь п'ятсот гривень. От я і маю собі вартість своїх послуг як людини-сторісмейкера тільки на цьому проєкті. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво. Буду дуже вдячна вам за лайк до цього відео, за коментарі до цього відео. А ще я подивилась тільки що знову статистику. Виявляється, що дев'яносто два і шість відсотків дивляться мої відео і не підписані на мій канал. Друзі, будь ласка, прошу вас підписатися. Так ви підтримуєте український контент і мене. Дякую за увагу і до нових зустрічей!